Стереотип, то що наркомани і алкоголіки, то що це все закінчені люди, які вже там нічого в житті не доб'ються. Багато людей ставить на них просто-напросто хрест і не рахує як частину суспільства. Це стереотип, який потрібно зруйнувати. Чому так? Взагалі, от наркоман, алкоголік — це людина, яка зіштовхнулася з певною проблемою у своєму житті і якимось чином дійшла до вживання психоактивної речовини. Тобто вона й могла не розуміти, що вона в залежності, але були якісь обставини, що вона туди потрапила. І коли ці люди стають на шлях одужання, у них будуються якісь нові цінності, моральні якості, вибудовується якась мотивація, і вони починають рухатись, жити за якимось новими правилами, за правилами, якими повинна жити залежна людина для того, щоб у неї був розвиток. Вона ставить себе якісь рамки і починає жити нормальним повноцінним життям. І ще в два рази швидше, так сказати, його покращувати, якщо слідувати цим всім установкам та правилам, якщо в людини є на меті профілактика своєї залежності та розвиток. Тому руки складати не потрібно. І чим більше людина розвивається і рухається по цим правилам, тим більше в неї виникає можливостей. І взагалі залежні вони не слабкі. Вони просто всю свою енергію брали і, так сказати, вкладали у вживання, де знайти наркотик, алкоголь, де знайти на нього кошти, як вжити, як зробити так, щоб про це ніхто не дізнався, маніпуляції і все інше. Людина всю свою енергію пускала саме туди. А коли вона цю всю енергію пускає в якесь діло, наразі потім вибудовуються нові ідеї, плани, і людина рухається, і видно дуже чудовий результат. Це можна порівняти, от є такий зразок, як з купюрою. Купюра, яка б вона не була, чи вона була брудна, чи пожмякана, цінність її не зміниться. Так само і в людині. Алкоголік та наркоман – це та сама людина, в якої є цінності, і якщо слідкувати цим всім правилам, створювати нові стереотипи по життю, то все в людини буде супер.